Зніяковіння. Зніяковіння – це почуття, яке охоплює вас тоді, коли з вами або з кимось іншим трапляється щось недоречне або смішне. Такі епізоди залишають відчуття незручності, напруження і навіть сорому, наче ви або хтось інший щось натворили. Що б не викликало у вас зніяковіння, це завжди щось, про що, як ви вважаєте, знають оточуючі. Ви не зніяковієте, коли, наприклад, спотикаєтеся, йдучи додому наодинці, але якщо це станеться в присутності інших, вас охоплює збентеження. Коли ми говоримо «помираю від зніяковіння», у нашому сприйнятті в таких випадках все зупиняється і час завмирає. Це соціальна смерть. Як тільки ви починаєте відчувати незручність, ваша поведінка стає ще більш незграбною. Ви хихикаєте, уникаєте дивитися в очі і виглядаєте так, ніби соромитеся, хизуєтесь або страждаєте від заїкання. Хоча ви самі в такій ситуації відчуваєте себе дуже незручно, але демонстрація зніяковіння з точки зору суспільства служить вибаченням в очах оточуючих як знак того, що ви шкодуєте про сказане чи зроблене, або того, що ви не схвалюєте чиюсь поведінку і хотіли б триматися від цієї людини подалі. Рівень зрілості людини прямо пропорційний тому рівню зніяковіння, який вона може витримати. Зніяковіння – це ознака того, що вас турбує те, як ви виглядаєте в очах оточуючих. Але зніяковіння може викликати не стільки сама подія, скільки ваша реакція на неї. Звичайно, ви можете зробити вигляд, що нічого не сталося, як моя подруга в басейні, коли у неї розстебнувся лівчик від купальника. Вона не показала свого зніяковіння і незворушно попливла далі, сподіваючись, що цього ніхто не помітив. Але всі помітили. Для того, щоб подолати незручність, краще прямо боротися з нею. Залишайтеся незворушними і прийміть на себе відповідальність за те, що ви зробили або виявили. Ви вже потрапили в незручне становище, тепер треба вийти з нього з честю. Якщо ви будете всіх звинувачувати або безсоромно підете геть, це вам ніяк не допоможе. Якщо ви зробили щось не так, визнайте це і вибачтеся. Наприклад, «Оу, боже мій, я не зрозуміла, що ви його сестра». Ви подумали, що жінка була матір'ю чоловіка. Вибачте мене, будь ласка. Вам може здатися, що визнання і вибачення здатні посилити ваше зніяковіння, але вони дозволяють оточуючим щось сказати і, можливо, навіть запевнити вас у тому, що нічого страшного не сталося. Не відповідайте тим же, якщо інша людина засмучена, критикує вас або сміється над вами. Інакше ви зробите ситуацію ще більш незручною. Краще вибачтеся знову, але тільки один раз.
Старайтеся бачити перспективи. Посмійтеся над незручністю самі. Можливо, вам буде легше розсміятися, якщо ви розкажете всю історію другу, який не був її свідком. Як говорила комедійна актриса Міранда Харт, коли ви перебуваєте поза нею, незручна ситуація може стати найсмішнішою подією вашого життя. І я вважаю, що багато моїх жартів беруть свій початок у неприємних моментах або болісному досвіді, а ви просто смієтеся над ними.